Привіт, друзі! Сьогодні готуємо незвичайний, надзвичайний яблучний насипний пиріг. Так, так, надзвичайно просто, без замішування тіста, без ліпкання цього тіста, без крему. Але результат здивує вас з першого шматочка. Ну що, починаємо? І так, для початку з'єднуємо всі сухі інгредієнти. Стакан цукру, стакан борошна, стакан манки і столова ложка розрихлителя, розпушувача. В мене домашній. Я вам давала рецепт прекрасного розпушувача. Усе це змішуємо добряче. Дрібку солі обов'язково для балансу смаку. Все гарненько змішуємо. Так. Для суперчуда нашого пірога нам потрібні ще кілограм яблучок, які я зараз швиденько ось так почистю. Чистити обов'язково. Чим сочніші яблука, тим кращий вийде результат. Так, яблучки я почистила, тепер будемо натирати їх на ось такій тертушці. Все, яблучки я натерла. Тепер даємо сюди пів чайної ложки ванільки. Хто любить, пів чайної ложки кориці. Я корицю не, ну, в сім'ї мене не люблять, тому обійдуся лише ванількою. І добренько перемішали. Терти треба швиденько, щоб наші яблучки не потемніли. Все, підготували ми яблучка. Так, тепер беремо форму, вислала її пергаментом, беремо вершкове масло і ось так натираємо в нашу форму. Так, розподіляємо ось так. Тепер дивіться, тісто наше ділимо умовно на три частини. Ось так, на три частини. І висипаємо першу частину на вершкове масло. Бачите, я умовно поділила і отак розподіляємо. Я цей пірог, божечки, я не знаю, яким чудом знайшла чотири роки тому. І в сезон, коли яблука починаються, ми печемо його обов'язково. Мої всі люблять. Такий, ви розумієте, ну, непередаваємий смак, не схожий не на що. В общем, супер. Так, перший слой. Перша частина пішла. Гляньте, соку стільки. Успіх цього пірога залежить від сочної соковитості ваших яблук. Чим соковитіші, тим, тим будуть смачніші. Так, все. Тепер даємо другий слой нашого тіста незвичайного, да? М, та, заінтригувала, правда ж? Це пірог казка. Це просто бомбезний пірог. М-м. Печіть на здоров'я, ловіть від Олени безкоштовні суперрецепти. До речі, на моєму каналі дуже багато цікавих, різноманітних страв, легких, швидких у приготуванні. Я працюю, мені ніколи багато часу витрачати на готовку, тому все дуже швидко і дуже смачно. Так, другий шар пішов яблучок.
Це буде дуже смачно, просто неймовірно смачно. Да, яблучок виходить у нас два шара, а тісто у нас буде три шара. Так. О, і розподіляємо отак. Все, так. І цей слой також затираємо вершковим маслом. Бачите, все у вас на очах, без відключань, галопом. Раз, раз, раз і пошло. Все, ось такий пиріг за три секундочки. Ставимо у духовку двісті градусів на сорок хвилин. Ось така краса в нас вийшла, дивіться. Дивіться, бачите? Минуло ровно сорок хвилин. Ну, ви там дивіться вже по своїй духовочці. Таке, як ми місили тісто. Ви не повірите, бачите, яке? Ну, спробуємо. Вам видно? Дивіться. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Обов'язково печіть. Це нереально смачно, це нереально швидко. Не треба замішувати ніякого тіста, нічого не робити, ніякого крема. Але гляньте, які слої прослідковуються. Ну, це просто насолода. Давайте скуштуємо цю красу. Гляньте, як легко. Ви бачите? Боже. М. Це просто насолода. Не можу передати. Це ніжність від яблук. Оця крихта зверху. М. Ви повинні це спробувати обов'язково. Я не можу пояснити. Ну, те, що зупинитись, важко, це точно. Оця крихта, це взагалі. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось, ставте лайки. Підписуйтесь. Мені дуже приємно. Миру, щастя і до нових смачних зустрічей.